Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення», розділ 2. Розвиток тонких енергетичних тіл людини безпосередньо пов'язаний із моторикою всіх її органів і систем. Якщо енергетика підвищена, зв'язок фізичного тіла з енергетичними здійснюється завдяки імпульсам через кору головного мозку й енергоцентри. Збільшення енергопотенціалу йде за наростаючою шкалою в розвитку всіх енергоцентрів. Їх відкриття забезпечує прямий зв'язок людини з відповідними світами. Починається усвідомлення себе дзеркалом світобудови. Так, мандруючи у глибинах власної підсвідомості через свій мікросвіт, людина по крупинці відкриває для себе космос, відображений у незчисленній кількості голограм. Рівень розвитку енерготіл, який дозволяє приймати сигнали Всесвіту, часто не відповідає потрібному для цього розвитку систем фізичного тіла. Розвинувши до потрібного рівня енерготіла і залишивши на попередньому земному рівні всі фізичні системи, людина може піддатися травматизації психіки під дією незвично сильних очищених енергій космосу. Коли підключення не впорядковані, стихійні, патології може не виникнути. Якщо ж робота з космосом переходить на постійний ритмічний рівень, прийом інформації, енергообмін під час лікування, робота з відділенням енергодвійника, необхідна трансформована мутація, тобто штучна перебудова організму на той генний рівень, на якому тонкі енергії не принесуть небажаних для організму наслідків. Після трансмутації людський організм стає провідником космічної інформації на рівні постійно діючої увімкненої ланки в єдиній енергосистемі – людина, планетарне поле, центр кураторів, банк інформації. Цей зв'язок контролюється через космічні канали. Розвиваючи енерготіла, енергодвійник здійснює зв'язок з іншими світами і цивілізаціями. Різні організми по-різному відчувають себе в енергополях. Одним погано у високочастотному, іншим – у низькочастотному рівні. Це стається тому, що кодування енергетичних сигналів відбувається в певному діапазоні, тобто існує верхня і нижня межа сприйняття кожного індивідуума. Сигнали, які поступають в організм із поля, що лежить за межами верхньої границі сприйняття, викликають високі вібрації, непосильно навантажуючи клітинні мембрани.
Починається прискорене обертання електронів навколо ядра. Коли це відбувається, людина відчуває жар у тілі, вібрації внутрішніх органів, особливо печінки, щитовидної залози, сильний біль у голові. Якщо такий вплив періодично повторюється і продовжується довший час, в організмі з добре розвинутими тонкими тілами і відкритими центрами відбувається перебудова на клітинному і генному рівнях, тобто трансмутація. Енергія космосу вільно проходить через відкритий і з доброю провідністю організм і автоматично пристосовує його для роботи в нових умовах шляхом зміни хімічного складу клітини. Період перебудови, якщо форсувати відкриття центрів, людина переносить дуже боляче. Це супроводжується автоматичними вібраціями, тривалими розкрутками, порушенням координації, роботизацією голосу, неможливістю керувати своїми діями, короткочасною втратою свідомості. Людина, яку підключають до космічного випрямлювача думки, відчуває все це до повного очищення думок і контролю за ними. Тільки тоді дається право користуватися прямим космічним каналом зв'язку. Глибокі трансмутації супроводжуються яскравою візуальною інформацією, різким загостренням чуттєвості, відкриттям сенситивних здібностей, яснобаченням, здатністю знімати біль, проникати в об'єкти, подорожувати своєю підсвідомістю і виходити через тонкі тіла в інші світи відкритого космосу. Це загальна схема, але кожен проживає індивідуальні відтінки відчуттів. Здібності кожного проявляються в якомусь певному напрямку, і тільки під час наступної роботи на включенні йде комплексний розвиток здібностей. Після однієї чи кількох трансмутацій організм швидко адаптується і включається в процес енергоінформаційного обміну. Якщо непідготовлена людина потрапляє в зону високочастотних вібрацій, відбувається порушення енергобалансу всього організму через його заблокованість. Клітинні мембрани не витримують навантаження, а особливо чутливі до високих вібрацій – це нервові клітини. Замість трансмутації і перекодування організму на високі частоти відбувається розпад інформації, яка поступає, припиняється переробка непроявленої хаотичної речовини в енергію мислеформ, порушується зв'язок кори з енергетичним мозком ментального тіла, блокується центр пам'яті.
Людина відчуває сильний жар у голові і все сильніше стискаючи її обруч, який нарешті розривається і наступає шизофренія. Потрапляючи в зону низькочастотних вібрацій, людина відчуває ще більш неприємні стани. Чим тонший рівень організації психіки, тим більше страждає організм від впливу низьких частот. У людини появляється відчуття нездоланного тваринного жаху, скованість м'язів, свинцева важкість у голові і кінцівках. Несподівані попадання в аномальні зони низькочастотних вібрацій можуть викликати довгі розлади всього організму. Чим тонший рівень організації психіки, тим більше страждає організм у чужому для нього полі. Ось чому деякі люди не переносять голосної хаотичної музики, не можуть спілкуватися з носіями негативного заряду і навіть знаходитись у їхньому полі. Якщо ж людина довший час перебуває в низькочастотних полях і організм не відчуває сильного дискомфорту, відбувається його поступове перекодування і розвиток тонких тіл іде в негативному напрямку. Навіть якщо хтось не зможе осягнути величі істинного напряму, не складай руки, не закривай очі, але словом, даним тобі, повертай душі невіруючі. Не бійся, я буду з тобою, коли час зупиниться над точкою торкання двох сплетінь. Ти впізнаєш мій голос. Що задумано, роби. Зайве не збудеться. Виконуй сказане. Що в руки вкладено під час прийняття, закріпиться в серці. Ті, хто стоїть над проваллям бездонним, не можуть відвернути падіння. У тих регіонах, де вже закладено знищення біосфери, все поглинеться через втручання внутрішньоземної енергії, яка злита з енергією космосу.